Ми працювали, от, наприклад, під Липцями, але ми не встигли обшити. Пішов вже наступ.
А кожен день працюєте?
Да?
А є якийсь вихідний на тиждень?
Ні. Немає нас. Почуваємо, поки кидаємо, поки летить.
Я спілкуюся з хлопцями, які сидять на позиціях, ну, їх влаштовує. Диванні експерти, ну, це їхні проблеми.
Сюди.
Таке ніби дрон. Дрон. Вон, є.
Ой-ой-ой, що робить, скажіть?
Нічого, сідайте в машину і їдьте. Ні, ну ми зараз працюємо на цьому ВОПі.
Да. Ну тоді давайте цей ВОП тоді, там і люди заодно працюють.
То ходімте.
Літаєш.
Це не літає, це щось вийшло, або качок, або що. Ну, та ти зараз в ВОПі працюєте.
Ого.
Льопами без Б.
А що це прилетіло у вас, є розуміння?
Ну, там каби прийшли тільки що.
Ага. Хороша атмосфера для роботи у вас.
Саме головне все з позитивом сприймати. Посміхаємося і машемо.
А, а є якісь умови, за яких трактор не працює і, і, і їде звідси?
Є, коли починають обстрілювати, так як, наприклад, вчора. Спочатку бажано перечекати обстріл.
Ага.
Якщо ви щось маєте робити, то краще вниз.
Ой, ну тут вже комфортніше, якось чуть-чуть.
Ну, коли ще є перекриття над головою, то ще краще.
Ну так. А це скоріше психологічно, просто спокійніше, так?
Ну, типа в доміку,
<laughs>
в будиночку. На даний момент взагалі прочищається, щоб хлопці могли нормально рухатися і заглибитися вниз. Викопуються спочатку чарунки, для того, щоб... Насамперед робиться перша лінія окопів, для того, щоб е, можна було зустріти противника
Угу.
і проводити бойові дії. Наступний етап – робляться бліндажі, траншеї перекриті.
Ну і в подальшому приймає той підрозділ, який має тут безпосередньо перебувати.
Угу.
Насамперед заходимо з ними в взаємодію. Е, вони кажуть, що їм треба, що вони бачать. Ми кажемо, як ми це бачимо. Ну, доходимо до спільної точки якоїсь і починаємо працювати.
Угу. Добрий день.
Добрий. От. В даний момент ми працюємо над вогневими спорудами. Ну, хлопці мають, звичайно, в броні незручно працювати, то все складено. Поки вони тут, це найбільш безпечніше місце.
Ага.
Коли вже роботи продовжуються наверху, то вже тоді бажано одягати. Ну, зазвичай в нас розосереджена група людей працює тут чотири, там чотири, наприклад, там чотири.
Угу.
Щоб не були в одному місці. Коли копається, то тоді страшно. Бо приходиться як по полі, як миші розбігаємося.
Багато роботи у вас.
Багато. Тут багато.
А дають відпочити, це ж важко фізично, мабуть.
Ну, такого тут тяжко. Вже хлопці не молоді тут всі.
Скільки вам?
сорок шість.
п'ятдесят чотири всього.
Кажете, п'ятдесят чотири, та все.
Да, є, ну,
І скільки ви так на день копаєте?
цілий день.
Цілий день?
Цілий день тут.
То це, типу, годин вісім?
Да. Як коли, якщо нема обстрілів, то трошки довше. Є обстріл, то ховаємося.
Як відновлюєтесь, відпочиваєте?
Вночі.
А кожен день працюєте?
Да.
Кожен день?
Кожен день.
А є якийсь вихідний на тиждень?
Ні. Немає нас. Кожен день. Відпочиваємо, поки кидаємо, поки летить. Поки летить, віддихаємо.
Лісу немало йде. Орієнтовно там сто кубів лісу на один ВОП.
А ви її обшиваєте?
Траншеї ну це вже самий останній етап.
Так.
Насамперед треба підготувати для того, щоб можна було поранених, щоб підрозділ міг пересуватися з третьої лінії окопів на першу лінію, піднос Б К і тому подібне.
Угу.
А тоді вже займаємося обшивкою, якщо така команда поступає.
Угу. Просто що це ж ніби як стримує обсипання, та ну, ми не знаємо, коли нам знадобляться конкретно ця лінія для використання безпосереднього.
Я, я вас розумію, але Ми працювали, от, наприклад, під Липцями, але ми не встигли обшити.
Угу.
Пішов вже наступ. Все зробили, бліндажі, вогневі споруди, щілини, траншеї. Ну, обшити ми не встигли.
Угу.
Рано група приїхала, подивилася, що вже обстріли йдуть. Ми забрали звідти техніку і вийшли.
Угу. А зв'язуєтесь якось ще з тим підрозділом, який зайшов на ці позиції, що кажуть?
Ну, ми не говоримо <laughs> по, по, по раціях, там, чи обсипається, чи не обсипається.
Ага.
Це наші.
Угу. Що ви думаєте про те, що в мережі пишуть про те, що не готові фортифікації і там все таке?
Моя думка, знаючи на сьогоднішній день, я спілкуюся з хлопцями, які сидять на позиціях, ну, їх влаштовує.
Угу.
Е, диванні експерти, ну, це їхні проблеми.
Так.
Там дуже буде велике скупчення.
Сюди!
Ходіть сюди ближче. Тут є приямочок, ми собі присядемо, подивимося, що буде. Звичайно, краще б було від техніки відійти, але то нам треба йти в другу сторону.
То може відійдемо тоді? Ну, кабами навряд чи вони по техніці по цій, так, будуть працювати.
А я не знаю, що вони говорять. <laughs> Я не можу так.
Взагалі не, не заспокоюєте. Як часто е, про каби повідомляють? Наскільки?
Коли вони є.
Ну, я, я розумію, я маю на увазі інтенсивність, яка зараз.
Ну, ви ж самі приїхали, бачили, працюють в сторону Липців кабами. Я їх не рахую за день.
Угу. Ви по приколу Ахметич?
Ну, так як мене звати Рінат, пан майор, гарний чоловік такий, дав мені позивний фактично. Ну, я сам ж не військовий, я
Цивільний.
цивільний, да. Працював в тваринництві, таке приватне підприємство «Ефективна відгодівля тварин Захід».
І таке є?
Та, вона займається кормовими добавками для тварин.
Ага. О.
Ну, да.
А він одненький?
Не знаю.
<laughs>
Це от також вогнева споруда. Тут робиться сектор, зверху робляться накати і засипається шістдесят сантиметрів ґрунту.
Угу.
Все, що скидається з дронів, воно мало би витримати е, Десятку, пряме влучання. Ну, я там сильно не фахівець, але я думаю, що мало би витримати. Бо дерево таке масивне.
Немає проблем з постачанням дерева?
Поки що немає. Я ще, я ще цього не зустрічав. Я чув, що є такі проблеми, але сказати, де і що, я не можу.
Угу. А як думаєте, ну от вам, вам типу, оцю всю ділянку треба обшити ще, та? Ну, і в ідеалі.
Ну, в ідеалі, так.
Скільки вам на це часу треба враховувати? Ну, от коли ви бачите темпи там свого підрозділу?
Я не можу вам час сказати конкретно, бо бачите, яка ситуація. Обстріл, ми знялися. Погодні умови також, сильно не попрацюєш. Ну, зараз, слава Богу, з погодніми умовами все добре, це вже не зима.
Типу, це ж, ну, і... Угу. Це так кап шуршить?
Угу.
Угу.
Ще один. Ну, вже прилетів. Ну, це не Харків. Прилетіло, але куди?
А ви давно у війську?
двадцять восьмого лютого двадцять другого року. Повномасштабний наступ, коли пішов. У мене була військова кафедра сімнадцять років назад. <laughs> Був офіцер запасу.
Ага.
Ну, наприклад, як в чотирнадцятому році я сильно над тим не задумувався. Ну, коли повномасштабне пішло, то я без, без жодних вагань.
Угу. Це якось ваше було бажання, чи так?
Ну, військова кафедра в мене так проходила. Там не було бажання. Повірте мені, я ну, військову справу не знав. Тваринництво знав <laughs> відносно. Свою роботу я знав. Військову справу я, ну, я її не знав.
Угу.
Е, мені що говорили, я вам скажу так, я як то теля ходив перший час.
Угу.
Сказали, ну, значить, так треба. Відправили туди, ну, то відправили. Я ж.
Угу.
У мене батько військовий, то ще з ним зв'язувався, взнавав, що до чого. Фактично він всі настанови першого часу давав він мені.
Угу. Дякую.
Біля техніки обов'язково прикріплена людина, яка слухає, дивиться, і тоді він коригує той, хто в техніці працює.
Угу. Угу.
Ну він же не чує нічого.
Так. Ну, бачите, всі каби прийшли по, пер... по першій лінії.
Ух ти.
Ви прям як горна лань.
А, тут якби бахкало, ви б бачили, як це все робиться.
А ви саме на техніці працюєте?
Ну, зараз обставини склалися так, що да.
А чого?
У нас дві одиниці техніки поламалося. Трактористи зайняті роботою, мусив вивчити <laughs> роботу техніки за три дня. Ну, я сам, розумієте, я заступник командира роти, моя посада з озброєння.
Угу.
То я повинен знати, як працює вся техніка, володіти нею.
Угу. От ви тільки ковшом нас не стукніть.
Ну і, в принципі, коли ще старші групи орієнтуються із дня до вечора, зранку до вечора на ВОПі, то в хлопців гарна мотивація для роботи, так?
А хто ви- вас хтось інструктував, чи як ви вчились? Чи там?
Правду сказати?
Так.
<laughs> Так, майже пройшов навчання. <laughs> Це ж не самольот.
Легко керувати?
Я не знаю, відносно, смотря кого, я не знаю. Мені нормально. Каркаси, ще доска має прийти, збиваємо повністю. Не знаю, фотографії показати. Ну, ви ж були на ВОПах, ну, ви ж, ну, орієнтуєтесь.
Та-та-та. Я просто... Е... <laughs> Розумієте, я запитую не тому, що я там, типу, дурна така, а тому, що людям, щоб, щоб ви пояснили, та роз... не я проговорила, а щоб ви розказали, як виглядає ця робота. Тому що насправді, е, я підозрюю, що це вам може бути все очевидно, а людині, наприклад, яка сидить десь там умовно в Києві, ну і не бачила цих укриттів, не їздила ніколи, не, ну.
Ну, то хай мобілізується, прийде, і буде бачити. <laughs> А не ховається там.
Ви все покажете, да, тут?
Тут покажуть і розкажуть. Навчиться, пройде учебку, навчиться. Директор, працює, працює. Добре робиш. Позивний директор.
А чого?
Він все рішає. <laughs>
Ви виглядаєте як Джеймс Бонд зараз вообще в цих окулярах.
Да? Ну, все.
Да.
Залужний в молодості.
Слава Богу, втихомирились хоч.
І ви до темного працюєте?
Працюємо, поки дають працювати.
Угу.
Ні, до темного не працюємо, бо це буде виснаження людей.
Угу.
Бо не можуть люди працювати круглосуточно.
А чим ви в цивільному займались?
Хто?
Ви?
Я <laughs> на будові робив.
Е, що саме?
Ну, в'язали арматуру, там кришу крили. Ну, такі, ну, повністю з котеджу, з нуля крили.
Угу. То вам до фізичної роботи не звикати, так?
Ну, да, в принципі.
Я кайфую.
Я думаю, що нам тут нікому не звикати.
Не скажи, я з вісімнадцяти служу.
Та видно, бачиш, <laughs> три копають, чотири дивляться. Всі як в армії.
Ну, ти ще молодий.
Таке ніби дрон. Дрон.
Ну, тихенько.
Це дрон.
Ні, але сирена.
Постійний звук. Сирена вже би зменшила.
То може сховаємось?
Ні, просто ви беріть, виходьте.
Ну, таке бач, трошки лівіше від, від,
Да, да.
Сховатись?
Ні, просто виходьте, поки воно вон там.
Ага, добре.
Він там, де антенна, в тому напрямку. Вон.
Да, тут, блядь.
Вон. Є.
Ой-ой-ой, і що робить, скажіть?
Нічого, сідайте в машину і їдьте.
Так от руки розставити і ловити.
Це не смішно.
Сідайте в машину і ви, ви, виїжджайте.
Угу.